Цілих сімдесят важких років. Це багато, може, дуже мало. Потяг знань на всіх парах летів. І всі ви, що коледж наш обрали.
Цілих сімдесят років важких, швидкий потяг все хите майбутнє, не шукаючи шляхів легких, дотепер везе усіх присутніх.
Скільки ще таких в житті років в ногу з часом з вами ми пройдемо, скільки ще таких ночей і днів скарб любові у знаннях знайдемо.
Знайте всі, ще юний вік у нас, і все хороше далі точно буде. І хто навчався будь-коли у нас, часи ті золоті ніколи не забуде.
Сьогодні є чим нам пишатись. Разом новітній коледж збудували, змогли одночас працювати і навчатись, і фахівців прекрасних годували.
Ми спеціальності нові відкрили і любимо наш коледж як життя, як перші педагоги нас навчили іти вперед до знань без вороття.
І в час війни наш коледж не зламався, не перейшов на сторону Р Ф. Зробили все, щоб наш студент навчався і розумів, де правда, а де блеф.
Настане день, коли ми повернемось, в Новій Каховці знову заживем, всі як один у коледжі зберемось, до нових знань студентів поведем.
Війни період будем пам'ятати, що випав він на коледж на всіх нас. Є що онукам нашим повідати, як ми разом спасали коледж наш.
Разом ми дуже міцно згуртувались, щоб вистояв наш коледж майбуття. Бажання наші в одне ціле об'єднались, рашистів вигнати від нас без вороття.
Цей потяг знань привіз усіх до нас. Ми будемо гуртом усіх вітати. І ось сьогодні мій до вас наказ – бокали із шампанським піднімати.